Гуде вітрами Україна. Гуде вітрами Україна, життєве листя розміта, кида людей, немов билину, негода все тут заміта. Усюди небо почорніло, періщить громом у життя. Надія в краще тихо гріє, дає промінчик майбуття. І завиває Україна вітрами тисяч голосів. Тримайся, мила і єдина, надіюсь, Бог в серцях засів. Нехай уже нарешті повіють в Україну вітри, які принесуть мир, перемогу, добро і все найкраще. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангельської опіки. Нехай Бог і ангели оберігають наших захисників і захисниць на полі бою, справжніх героїв. Нехай оберігають всю неньку Україну і нехай нарешті скінчиться війна. Бути добру і з Богом!